Приїхали в такий мол, шукаємо магазин Victoria's Secret. Хочу собі там трусята купити. Там зараз гарні пропозиції і можна купити на $25 8 штук. Так, шукаємо. Відомий американський бренд. Щось таке, як H&M в Європі. Zara, Bershka. Тільки то їхнє американське. Sale. Sale в H&M. А справді, то ж сейли зараз почались. Дуже великий мол. Я останній раз в такому була в Туреччині. А ось і Victoria's Secret. Знижки 60%. Так, тут білизна, комплекти. Ми йдемо шукати трусики. Так, трусики залишилися тільки або в маленькому розмірі XS, або в дуже великому. Це я про ті, які продають 8 штук на $25. Я, до речі, вперше в магазині Victoria's Secret тут, в Штатах. Ось можна взяти 5 штук за $30. Ось такий набір я купляла своїй похресниці. Тут багато таких наборів. Дуже зручно на подарунки. Косметички. Три флакончика можна купити за $33, два за 28. Тут представлена парфумована водичка. Це їхній найвідоміший парфум, найпопулярніший. Раніше також користувалася ним, точніше носила, правильніше. Так, купила 5 трусиків за $30. Їдемо додому. Вийшли з Вікторії, Тимко побачив ці машинки. Так, закидаємо сюди долар. Все, поїхав.
Хлопчик біля нього присів, чи дівчинка. Щасливий.
Go jump. Tim, jump.
Монети закінчилися, але цей не здається. Він хоче в кожну машинку сісти. Не влазиться. Я ж казала, що він має сісти в кожну машину. Ще там, ще в тих двох не сидів. Трусики погубиш мамині. Масажні крісла. Популярний бренд мила. Універмаг Macy's. Найвідоміший в Штатах, найстаріший. Я робила декілька замовлень в цьому універмазі для похресниці одяг замовляла, але в самому магазині ніколи не гуляла. І от точка від Starbucks.
Стоп.
Ось така велика плаза і дуже велика парковка напівпорожня. Сіла обрізати різноманітні етикетки, бірочки з білизни. І на дні в пакеті знайшла ось таку бонусну картку зі знижкою в $20 при замовленні на 50. І ще можна отримати міст або лосьйон. Дуже люблю такі плюшки, різні купони, сертифікати, знижки.
Біжи в садок. Папа! Махай привіт. Дитина прийшла з садка. Садок закритий, так?
Ага.
Повернулася ще в доларовий, тут потрібно деякий дріб'язок для дому купити. Для дитини альбом, мені зошит, рідке мило. Таке. Дубль номер 2. Ми знову йдемо в доларовий. Тоді був доларовий закритий. Тож довелося декілька хвилин сидіти в машині, грітися. Так, Тимофійчик, нам сьогодні не везе. А тут уже все червоне, рожеве, сердечка, все до Дня Святого Валентина. Так, американці живуть від свята до свята. А тут що? Тут солодощі різноманітні. Льодяники. Ось такі. Зазвичай дітки таке дарують один одному в садочку, в школі. Навіть оці желейки до Дня Валентина. Ще тут багато до Дня Валентина різного дрібного декору. Навіть такі дерев'яні формочки, які потрібно розфарбовувати. Ось є фарба, пензлик. Цікаво. Я вже декілька днів страшенно хочу от звичайну таку мівіну. От візьму оцю упаковку. Зараз чоловік буде сваритися вдома. Беремо там 5 упаковок, так, 5 за $1.25. Ми вже нарешті вдома. Ранок у нас видався такий з пригодами. То ми в садочку двері поцілували, то в доларовому довелося чекати хвилин 15 ще в машині. От. Тому настрою взагалі не було, щоб знімати, тому вирішила показати вже покупки вдома. Для кухні я взяла такий невеличкий друшлях, буду для вареників використовувати, пельменів. Отакий невеличкий ополонник. У мене з цієї серії є ложка, ось така, тільки сіра. Цього разу взяла червону. Ще брала лопатку, але Тимофійчик носив в корзині, і десь він її загубив в доларовому. Тож не донесли, не довезли додому. Для нього взяла отакі пазли Monster Jam, він їх любить. Такі машинки. От, будемо зараз складати. Ось такої круглої форми вони. 24 штуки. Взяла йому ще якусь таку розмальовку. Там можна продовжувати лінії, самому малювати.
От він таке любить. Для дому взяла стікери для навчання. Не знаю, чи вони липкі, чи ні. Ще мені потрібна була червона ручка, але поштучно там не продають, тільки такими наборами. Тож взяла набір кольорових ручок, Тимофійчик їх використає на раз-два. Також взяли мило таке, там дві штуки, два бруска. Ще взяли ось таке мило, непогано, ми його постійно купляємо. Руки не сушить, запах такий нейтральний, велика бутля, в якій 949 мл за $1.25. Дуже гарна ціна, взяли дві штуки. Взяла для чоловіка кульковий дезодорант, скотч для дому. Ще Тимофійчик вибрав собі отакі різнокольорові черв'ячки желатинові. До речі, вперше купляли там їжу. Взяла ще кокосове молоко. Буду готувати курку із карі на кокосовому молоці. Згущене молоко. Мівіна. Дуже хотіла мівіну. Взяла таку упаковку, там 5 штук, таких невеличких. І взяла таких два стаканчика. Ось це все обійшлося нам в 25 доларів. І скільки? 98 центів це такса, податок. А ось і готові вафлі, які Тимко замовив. Він сьогодні вдома через надзвичайну ситуацію. Надзвичайна ситуація – це кілька сантиметрів снігу. Через це відмінили садочок. Так що ми зараз швиденько перекусимо. Я зробила чай, це мій, а то з ромашки Тимка. І беруся ліпити пельмені, бо дитина замовила пельмені, а в заморозці у мене немає. Вже й пельмені готові, частину з'їла, частину заморозила. Зараз просто пересиплю в зіп-пакет і буде такий запас для Тимка. Він у нас полюбляє пельмені, тож мені дуже зручно, коли вони є готові. А тут буде на 3 рази, навіть 4.
Ще у нас зненацька перестав працювати електрочайник, просто не включався. Чоловік його намагався зремонтувати, розкручував, щось там хотів паяти, але нічого не вийшло, тож довелося на Амазоні замовити новий чайник. Ось такий. Цей більший трохи, той був на літр 500, цей на літр 700, ось якраз зазначено. Ціна, здається, така сама. От, це від Amazon. Вартість його $27. Надіюсь, прослужить довше, як попередник, бо той і року не прослужив.
Увімкнула вже чайник, свою функцію виконує, і це головне. Ще така в нього гарна підсвітка.
Знайшла собі на вечір роботу. Не мала баба клопоту. Так. Ось хочу оцей адвент-календар, точніше оці фігури, запакувати в зіп-пакети. Ось в мене є таких декілька штук. І є упаковка ось таких. Я їх розріжу навпіл, заклею скотч і позапихаю назад. І Тимко в наступному році, точніше вже в цьому, в грудні, буде відкривати цей адвент-календар наново. Не хочу, щоб він так валявся, припадав пилюкою. Запакую його в коробку, де ялинкові прикраси і все для Різдва, для Нового року. А він буде гратися своїм лего. Ось тим. Там в нього і класік, і дупло, і сіті, і технік, і що в спальні є. В нього того лего багато. Він навіть не помітить відсутність цього. Він уже забув про нього. Нарешті я все позапихала у ті віконця. Зараз просто ось цю кришку заклею в декількох місцях, запхаю в пакет і витягну аж у грудні.